Honda Pilot сімнадцятий рік. Ось така чудова магнітола, але будемо її міняти. Виймаємо кнопки аварійки та Passenger Airbag. Знімаємо бічні грані, відкручуємо ці саблі і цю бічну грань. Знімаємо клімат. І вон там в глибині відкручуємо два болти. Вони, бачите, під магнітолою. От і два. Крутили саморізи, і тепер вона легко виймається на себе. І від'єднуються роз'єми. Повертаємо нижню частину і прикручуємо її. Повертаємо нижню частину декора. Повертаємо з правої сторони частину декора. Розмістили мікрофон, розмістили антени, розмістили слоти під ю ес бі та сім. Все це довели до магнітоли. Взяли два варіанти проводки. Із них використовували тільки роз'єми, які підходять під автомобіль, і перепинували заново під магнітолу. На рамку перенесли повітроводи, перенесли фіксатори і планшет. Зробили останні комутації, повертаємо планшет на місце. Повертаємо Passenger Airbag з аварійкою. Ось такий зовні вигляд. Відчиняємо двері, все відображається у нас. Отриманий результат. YouTube. YouTube Music. Все керування бачить дверки, додається гучність, кнопкою переключається права камера, а також бачить задню камеру і динамічні лінії. Дякую за увагу. Охоронні комплекси дозволяють реалізовувати автостарт. Ось, наприклад. Завели авто, а тепер можемо заглушити. Дякую за увагу.